Що переконала, переконало Трампа стати на іншу сторону?
Ну, мені здається, праві обидва наших глядачі, кожний по-своєму, звичайно, але думаю, що особисте роздратування, воно мало результат, ну, тому що, знову ж таки, ну, всі кажуть, що в Кремлі дуже інтенсивно розробляють психологічний портрет Трампа, там знають, на які значить, елементи натискати, що де підлизуватися, де там щось начебто вести більш жорстку лінію.
Угу.
Але те, що Путін явно переграв цією другою частиною показувати себе незалежним, не від кого, великим і тому подібне, це факт. Тобто, я думаю, що Трампу так само донесли оте загальне невдоволення тим, що Трамп відступає, що Трамп не хоче показати себе так, як потрібно. Знаєте, тут є ще інший момент. Дивіться, Трамп Європу і всі європейські справи відсуває на другий план і займається спочатку, ну, скажімо, Близьким Сходом. І на Близькому Сходу, Сході йому вдалося досягти, як він вважає, результатів.
Угу.
Він, ну, оголосив, що він уже переміг Іран. Ну, слава Богу. От. Тепер у нього начебто ця тема закрита, він уже отримав чергові подання на Нобелівську премію миру, що для нього є надзвичайно важливим. І тепер йому треба перемістити увагу на Європу, тому що Китай ще залишається там, десь в підсвідомості, як ключовий елемент протистояння. А тепер е, е, пішла тема Європи. Тим більше, що починають давити європейські партнери. Ви ж бачите, що Рютте е, туди приїжджає як, як додому на, на, на сніданок. Тобто е, він тисне, е, Мелоні тисне, Мерц тисне, е, Стармер тисне, Макрон тисне, і Меланія Трамп тисне.
І Меланія Трамп.
От, що теж важливо. Е, і от складається ситуація, коли у нього справді ну, ну, важко е, не, не піти на щось, щоб знову-таки показати що? Показати, що він сильний. І він зараз таким кроком каже: дорогой друг Владимир, ти, звичайно, мені друг, але е, моє величие значно дорожче коштує. Тому я зараз продемонструю, що я можу це зробити.
Угу.
От поки що можу, поки що не, не зробив, а, а, але в процесі. І якщо ти впродовж цих п'ятдесяти днів не зробиш те, що я від тебе вимагаю і хочу, ну от тоді, мовляв, ну вибачай, буду діяти по-іншому. Мені здається, що оця його, справді, його особисте его було зачеплено. Він цього не любить, не переносить, не, не вибачає.